Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт Einhell.in.ua по продажу і прокату електроінструментів. В зв'язку з тим, що я займаюсь або займався бурінням отворів за допомогою алмазним інструментом, у мене є деякий досвід і хочу вам поділитися з ним. Ну, по-перше, якщо ви плануєте робити великі отвори, там до 350 мм, я не те, що рекомендую, але раджу вам подивитися в напрямок китайського інструменту. Звісно, всі мені можуть сказати, що там треба купляти Тіроліт або Века, але що Тіроліт, що Века коштує в 3 рази дорожче, ніж цей аналогічний Китай. Звісно, є ще там проміжні, там Хускварни, які, наприклад, також, але це також Китай. Що я хочу розповісти? Цей Китай, як на мене, називається CayKen. Це спеціалізований завод, який знаходиться, ну, звісно, в Китаї, і який сугубо займається розробкою і випуском алмазного інструмента. Ну, він постачається офіційно в Україну. На нього як мінімум два постачальника є цієї техніки під різними брендами, скажімо так, і кожний також постачається до них запасні частини. Тому можете не переживати, запасні частини до них будуть. І в случаї поломки можна його відремонтувати. Чому це важливо? Ця техніка працює в найтяжких умовах. І якою фірмою вона б не називалась, навіть ці італійські, що я назвав, все рівно воно ламається. Звісно, вона потребує ремонту і наявності запчастин. Тут нема питань, вони є. Ця алмазна машина розрахована, ну, декларує виробник, що в неї потужність максимальна 5,5 кВт, і отвори вони може зробити до 400 мм. Я, маючи досвід, можу вам сказати, що виробник завжди перевищує можливості цієї машини. Тому, якщо ви будете купляти її, то це особисто, скажімо так, досвід, що треба, тобто отвори максимальні 350 і не тяжкі. Це десь там горизонтальні отвори на залізобетонні невеличкої довжини. Але вона з успіхом буде справлятися на всі решта отворів. 300, там, 320 і решта. Тому не розраховуйте її сверлити отвори в залізобетонні 400 діаметру.
Слідуюче, вона досить тяжка, але 5,5 кВт вона і має бути тяжкою, вона вся техніка і такої потужності, вона і має бути тяжкою. Має алюмінієвий корпус, має диференційний захист, щоб берегти ваше здоров'я. Має можливість підводу і регулювання потоку води. Причому підвод води здійснюється традиційним, ну, як садовою технікою, ось таким перехідничком. Тобто немає в мене до цього питань, дуже зручно, дуже понятно і дуже просто організувати подачу води в зону різу. Має різьбу зовнішню для традиційних коронок. Ну, наприклад, у мене стоїть моя коронка, ну, які самі найдешевші і найчастіше застосовуються на ринку України. Всередині, якщо ви подивитесь, там також є мілка різьба для маленьких короночок. Має три швидкості, має муфту розщеплення, має електронне відключення при заклинюванні. Це дуже важливі показники, що ця система має. Тобто вона забезпечена повністю електронікою, щоб запобігти якимось аварійним ситуаціям. Три швидкості має. Звісно, ви вибираєте в залежності від швидкості і якого діаметру ви сверлите отвори. Ну, а так, в принципі, мені більше про неї нічого розповісти. В системі зі стійкою вона важить 33 кг. І взагалі, хочу вам сказати, якщо ви плануєте займатися сверлінням, зауважте, що це дуже тяжка робота, неблагодарна робота. Ця робота потребує фізичної підготовки, тому що, ну, скажімо так, всі операції досить тяжкі, досить важкі. Замовникам неможливо узгодити вартість, тому що і не можна зразу, скажімо так, якусь вартість декларувати, тому що можуть бути якісь непередбачувані ситуації, і, можливо, ця робота вся буде виконана зазря, а можливо, навіть і не виконана. Тим більше ніколи не беріться прорізати арміровані пояса. Це не тільки небезпечно, але це противозаконно і можуть до вас пред'явити різні претензії. Про дриль розповів трошки. Тепер розповім про... Хочу зауважити, що тут є, якщо ви сверлите підлогу, є рівень, за допомогою якого ви можете чітко виставити вертикаль. Але чомусь горизонталі на цій сверлильній установці немає. Дуже дивно.
Крім того, <laughs> так само вертикалі є і на стойці, а горизонталі немає. Я не розумію, чи вона призначена тільки для сверлення, скажімо так, підлоги або якогось асфальтового покриття. Незрозуміло, чому немає. Ну, звісно, ніхто не відміняв звичайний уровень, який має бути у кожного, який приклав, виміряв і виставив. Але все ж таки треба було виробнику цей уровень, ці копійки доставити. Тепер про стойку хочу трошки розповісти. Як на мене, вона досить надійна. Чому вона надійна? Тому що, бачите, ось тут стоять валики металеві. Вони ковзають по металевих пластинках. Ці металеві пластинки можна, в принципі, міняти. Вони замінні. Через деякий час, коли вони зітруться, їх можна змінити. Звісно, треба, щоб вони дуже, ну, найдовше працювали, їх треба постійно, це обладнання має бути в чистоті. Крім того, тут залізні зубчики, які ходять по ось таким вкладиш також залізний. Також зауважу, що воно служило довго і щасливо, воно має бути в чистоті. Крім того, є ось такий фіксатор. Щоб цей фіксатор розблокувати, треба трошки зубчиками погратися, щоб він вийшов. Бачите, він вискакує. Це він зроблений для фіксації в якомусь положенню. Є дві швидкості. Є більша швидкість переміщення каретки і є більш менша швидкість для переміщення каретки. Ну, як на мене, зручно. І фіксація. Якщо вам треба зафіксувати в якомусь положенню, ви просто фіксуєте, ну, повертаєте, щоб вона встромляється між зубами, і тому, якщо зуб мішає, вона просто не вставляється. Так, давайте подивимося з цієї сторони. Тут нічого незвичайного немає. Все те саме, що і з цієї сторони, крім того, що тут є кріплення двигуна. Але до нього ми зараз дійдемо, і я покажу, як воно кріпиться. Так, попередньо. Як традиційно, я не знаю, хто придумав, але всі ці алмазні установки кріпляться на ось такі дюбеля. Це ударний дюбель. Ви сверлите отвір 18 мм, а краще сверлити 17 мм, а потім його розсверлювати, щоб цей анкер дуже щільно втиснувся в в бетон. Причому, коли ви будете забивати, не можна ніяк пошкодити, бо ви потім не зможете закручувати. Дуже уважно його треба забивати. І коли ви його заб'єте, ви всередину вставляєте штир і розширюєте оці пластини за допомогою удару. І потім вся установка на оцій шпильці і знаходиться. Тобто ви вкрутили, сюди вкручується в неї болт і фіксуєте. Цей болт досить тяжко вкрутиться, звісно, хотілося б, щоб тут був якийсь ключ, тому що відстані невеликі, з тріщоточки, поки немає зусилля, швидко закрутити. Ну, це вже самостійно треба докупити. Зауважте, тут є болти, які підпирають. Якщо тут іде метал в металі і ці запчастини можна легко поміняти, тут іде метал в алюмінію. Хоч тут і величезна різьба, але я не рекомендую підтягувати цими болтами. Цими болтами треба, щоб вони дуже легенько ходили постійно, а зажимати тільки середній болт. Ібо якщо метал в алюмінію зажметься, ви його, ну, тільки дуже тяжко буде відкрутити. Дуже тяжко. І треба постійно слідкувати, щоб вони були чисті. Бо досить небезпечно, коли заклинює цей болт в алюмінію. Хочу вам показати, що, як на мене, тут дуже багато ребер жорсткості і, скажімо так, міцна ця підставка. Я впевнений, що вона витримає любі нагрузки, а тут величезні нагрузки, які випали на її долю. Що ще хочу зауважити, що тут ця стійка, ось так вона працює, може ставитись перпендикулярно, вертикально, може ставитися під кут, якийсь підкут. Ага, під кут 45 чомусь виробник, ну, можна поставити, але для того, щоб поставити під кут 45, треба демонтувати ці коліщата. Бачите, воно впирається і далі не йде в кут 45. Показника кута 45 я також не знайшов. Ну і взагалі показників кутів не знайшов. Ну, це китайці, тому, скажімо так, тут треба досвід або мати з собою транспортир, щоб самому визначати кут, на який можна розраховувати. Це фіксація. Ну, зрозуміло, міцно, надійно, але трошки не продумано. Зверху стоїть Як я і казав, рівень 1. Тут стоїть рівень 2, але вони всі призначені для вертикального, для горизонтального немає. Є лінійка, яка я вам вказує глибину занурення. Тут, в принципі, традиційні 45-сантиметрові бури. І за допомогою накладок ви можете бурити, ну, в принципі, скільки вистачить. Я впевнений, що метри півтора вона метра висверлить за допомогою цих коронок. Я зараз і покажу. Для продовження сверління застосовуються ось такі перехіднички і ось такі для легеньких робіт, алюмінієві легенькі. Це вже для досить великих діаметрів. Але це все приходить з досвідом. Так, про що ще я не розповів. Давайте подивимося. Тепер же цей, коли ви закріпили, поставили установку, зажали за допомогою цього болта, зафіксували у рівень, щоб вона стояла і не бовталась за допомогою цих болтів і середнього болта. Тепер вам треба двигун вішати на стійку. Для того, щоб вішати двигун на стійку, тут є отаке алюмінієве міцне кріплення. Зазначу, що це кріплення треба обов'язково намащувати, чистити і намащувати мастилом, щоб воно у вас не заклинуло. Воно досить легко заходить, але <laughs> воно ж має величезні нагрузки, цей станок, тому вона підклинює і зазвичай досить тяжко її знімати. Оцей патрубок, він досить невдало. Чомусь він дивиться прямо і мішає, його треба руками вистачати, щоб вставити цю штуку. Незрозуміло, чому він його направлення в сторону стійки. Відвели б його вліво або вправо, щоб він не мішав. Але Бог з ним, це не таке вже і, скажімо так, недолік. Ви коли вставили, ви зажимаєте за допомогою цієї ж ручки. Не забудьте зажати, і воно вже нікуди не дінеться, цей станок. Тобто він встав. І тепер можна, в принципі, і сверлити. Зараз я покажу, як воно працює. Коли ви вставляєте в розетку, на рахунок потужності, декларується максимально 5,5 кВт. Провід тут іде 3 на 1,5. Цей провід також витримує максимум 5,5 кВт. Ну, я би зробив, звісно, 3 на 2,5 провід. Зазначено, коли у вас буде переноска, обов'язково переноска, щоб була 3 на 2,5.
Тому по поводу, у мене є ваттметр, на холостому ходу він показує 1 кВт 100 Вт. Це досить нормальний показник, тому потужність його приблизно 3-4 кВт, воно дійсно приближається к той потужності, що декларує завод виробника. Це дійсно потужна техніка. Вона працює на максимум в розетках, не кожна розетка витримає цю установку, тому, звісно, треба десь на щитки на 26 амперну розетку під'єднуватись, щоб повноцінно вона працювала, щоб видавала повну потужність, тому що якщо не вистачає потужності, воно і сверлити не буде. Так, тут перед тим як включати, тут же є диференційний захист. Його треба обов'язково включити. Тут є кнопочка така. Раз, включили. І включаємо. Тут є плавний пуск, воно досить плавно запускається. Щоб... Ай, руки не хочеться мастити. Уважно переключайте швидкості, треба переключати тільки при повній зупинці інструмента. Щоб переключити швидкості, треба повертати. У мене зараз при собі ключа немає, але маючи ключа, трошки повертаєте і ви можете змогу переключити. Ні в коєму разі не переключайте швидкість, поки не закінчилась робота інструмента. Це приводить до повної редуктор повністю виходить з ладу. І дуже тяжко потім буде відновити. Тут можна подивитися на зубчики, які всередині. Там досить багато зубчиків в цій каретці, і вони досить міцні. Я впевнений, що вони витримають весь час експлуатації. Зараз ми розфіксуємо трошки. Опять треба, щоб розфіксувати. Треба трошки. Ага. Ні. Ви знаєте, тут воно розфіксовується, треба досить серйозне зусилля сприймати, щоб не так просто витягнути. Тому зверніть на це увагу. Ось воно так працює, досить легко переміщується, досить плавно, немає ніяких люфтів в каретці, що дуже важливо. Чому це важливо? Що тут зціплення метал, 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 метал і ніде немає ніяких люфтів. Якщо немає люфтів, не буде заклинювати коронка в отворі. Звісно, при сверлінні Треба слідкувати, щоб не відпускався анкер, тому що не завжди бетон буде міцний і не завжди триматися ця установка. Тому є спеціальні анкери, які можна підтягувати, які багаторазові, їх краще використовувати для того, щоб не було, скажімо так, перекосів і машина не зупинялася. Ну ось, в принципі, все, що хотів розповісти про цей станок. Якщо у кого якісь будуть питання, щоб придбати, я вас запрошую. Ви можете у мене його подивитися, пощупати. Це офіційний постачальник, дається гарантія. Цей станок випускається під деякими брендами. Так що, ну, як на мене, в мене немає претензій до цього станка. А, комплектація. В комплектації нічого такого особливого немає. Головне, ось такі болтики для чогось, для чогось розводний ключ. Ось такий ключ, ось такі шестиграннички. Ну і саме головне, це оця шпілька, в принципі, в цій комплектації. Ось і все, що хотів розповісти, так що звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти в вирішенні всіх питань, пов'язаних з любим інструментом. Всього найкращого, будьте здорові і не хворійте.